Дай вгадаю, він порвав з тобою без жодних пояснень.
Так. Я просто не розумію, чому він мене кинув.
I just don't understand why he would dump me.
Я ж не була готова до цього.
Like, I not ready for this.
Серйозно? Що ж, гадаю, це вперше, коли тебе кинули двічі за один день.
Ненавиджу хлопців. Чому хлопці не можуть бути як дівчата?
Why can't guys be more like girls?
Сі, що?
Why can't guys be more like girls?
Чому хлопці не можуть бути як дівчата?
Ти смієшся, дівчата вони... Ну, по-перше, керують крамницями. По-друге, це дівчата повинні бути схожими на хлопців.
Ти дійсно так вважаєш?
You actually think, well, the W N B A.
Ну, тільки не в баскетболі.
Так.
But you actually think that relationships would be better if girls were more like guys?
Але ти дійсно вважаєш, що стосунки були б ліпше, якби дівчата були схожі на хлопців?
Ем, так.
Ти дуже помиляєшся.
Що ж тоді? Гадаю, ми обидва знаємо, що повинно бути зроблено. Війну, яка триватиме століття, війну таку жорстоку, що навіть боги б могли б...
Ближче до справи.
Хлопці проти дівчат. Тобі не пройти!
Ти! Йди на сюди. Добре, по-перше, хлопці збочинці.
Okay, first off, guys are shallow.
О, так, знову це.
Все, що їх турбує, це цицьки, дупа й груди.
All guys care about is boobs, ass, and tits.
Цицьки та груди – це те ж саме, але...
Та як вона виглядає?
Hotter girl looks.
Знаєш, ще є багато крутіших речей.
You know, there's way more to us than our exterior.
Так, погоджуюсь, хлопці іноді перебільшують.
Кажу тобі.
Told you.
Але не кажи, що дівчата до цього не схильні.
Ой, благаю, це не так.
Oh, please. There's no way.
Добре, тому чому дівчата так божеволюють від накачаних тіл?
Ми цього не робимо.
Do that.
Тоді глянь мені у очі та скажи, як багато дівчат полюбляють Тейлора Лотнера за його гру.
Ем, так.
Uh, yeah, the reason why so many girls love Taylor Lautner.
Причина, чому так багато дівчат полюбляють Тейлора Лотнера? Добре, гаразд.
Okay, fine. So we like hot bodies, big deal.
Ну, пруть нас круті тіла. Що з цього? Але це не така й важлива річ для дівчат, як для хлопців.
But looks aren't as big of a deal to girls as they are to guys.
Так, але для дівчат це не фігня.
How is this our fault?
Це що, наша проблема?
Ти хочеш сказати, що хлопцям чхати на свою зовнішність? Що ти робиш щоранку? Накладаєш макіяж, іноді навіть до абсурду. Чи зробити зачіску, чи щось таке, що навіть не дозволяєш нам, хлопцям, опустити скло у машині. Вже не кажучи про шопінг.
А що з ним?
Дівчата обожнюють шопінг, тому що ви гадаєте, що купив щось дороге, воно зробить вас гарніше, чи то сукня, чобітки, чи лак для нігтів.
Це важливо.
Бачиш? О, так, жоден хлопець не має права казати дівчині, що вона товста.
Очевидно.
Obviously.
Але коли ви кажете, що хлопці товсті, їм якось насрати, але коли дівчина, це катастрофа. Це тому, що дівчата переймаються зовнішністю більше. Це доводить, що дівчата більші збочинки, аніж хлопці.
Добре, ось ще.
Ну, спробуй.
У стосунках дівчата більше переймаються, аніж хлопці.
In a relationship, the girl usually cares way more than the guy.
Відколи це?
Добре, почнемо з меншого.
Okay, well, let's start small. Remember when I got my hair cut earlier this week?
Пам'ятаєш мою зачіску на початку тижня?
Що? Чому ти рухаєшся як... Оу, волосся.
Що з ним?
Я кажу, використовуй гребінець, а не свої руки. А чому твоє волосся таке дивне сьогодні? Ну, я помітив, що воно інше, га?
Дівчата переймаються більше, і ти це знаєш.
Це лише один приклад, і як я казав, збочинки. Зла, бо я не помітив твою зачіску.
Це не тільки про зачіску, факт, що ти навіть не помітив різниці. Майже як одного разу, коли ти приходив.
Гей, як справи?
Мій собака щойно помер. Його збила автівка.
Оу. Співчуваю. Бачиш, я переймався.
Просто дай мені закінчити.
Гей.
Що?
У тебе ще є бухло у морозильці? Ні, ти маєш рацію. Ем, це безглуздо, я просто перевірю сам. У свій захист скажу, що ти навіть не посміялася, тому це дивно. Припини вже брати приклад з наших ситуацій, ми розмовляємо про стосунки, а не про нас.
Що ж файно, якщо сказати про стосунки, розлучення показують, як людям начхати.
Правда.
І, знову, дівчата переймаються більше.
Це вже манія.
Що німфоманія.
Ти зрозуміла, про що я?
О, так? Слухай, немає іншого шляху сказати це, але гадаю, що ми це витримаємо.
Оу, яке полегшення. Добре, прочитай останній текст. Не будеш так робити, це не трапиться.
Це лише приклад, це ж не відбувається щоразу.
Текстові розлучення – це не рідкість, і це не дуже приємно.
Що ж, погляньмо, кому текстові розлучення приємні, дівчині чи хлопцю. Можливо, йому передзвонити. Може, я помилилась?
Я повинен подзвонити їй. Я залишив все бухло у неї.
Та як пройшов якийсь час, це доводить, як дійсно вам начхати на стосунки.
Алло? Гей, ми йдемо до клубу, ти як? Ні, я щойно розлучився з дівчиною. О, прикро це чути, старий. Що ж, тоді в бар? Звучить кльово. Слухай, можливо, я не помітив зачіску чи щось, можливо, я недостатньо переймався, особливо коли переїхали твою собаку.
Але що?
Це тому, що ми давно знаємо одне одного, ми як приятелі. Я завжди сприймав тебе як хлопця. Гадаю, іноді я забував, що ти ще й дівчина.
О, дякую.
Я зрозумів, хлопці бувають козлами, але подумай про хлопця, якого будеш обирати. Не всі хлопці такі, та гіпотетично говорячи про... Ми завжди були майже без причин у стосунках. Я б не... Я б не зміг це зробити для когось, про кого б не хвилювався, тому що це, напевно, залежність. Слухай, Джи, я знаю, що ти всюди шукала, і я не розумію, чому ти не знайшла хлопця, який бачив би, яка ти гарна та чудова. Можливо... Можливо, ти шукала не в тому місці.
Гадаю, ти правий. Декому не все одно.
Буя! Купилась! Хлопцям байдуже!
Цей одяг не робить тебе гладкою. Гадаю, якщо ми прийшли до стосунків, хлопці най... Так, це було дивно.
Маєш рацію.
Це не повториться.
Ні.
Гадаю, ми повинні залишитися друзями.
Яке полегшення. Прочитай останнє повідомлення.
Повідомлення? Проект підготовлено спеціально для PlayUA спільно з FunVox точка U A. Тож, якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, а також хотів би порекомендувати свій канал озвучення за посиланням та у описі під відео. До зустрічі!